Друзі, українська агенція нерухомості Realtor 3D в Іспанії, і ми зараз знаходимося в місті Valencia, де хочемо показати вам цікаву квартиру 145 тисяч євро за 70 метрів квадратних. Тут є три спальні та один санвузол. При вхідній зоні одразу видно кухню, вона з'єднана з вітальнею. Що мені подобається в цій квартирі, це, по-перше, район Манізес, розташований неподалік аеропорту. Квартира зроблена з ремонтом, це видно. Потрібно буде докупити тільки меблі і все. Давайте подивимось, що в нас тут ще є. Є ось такі спальні з виходом на балкон, поміняне вікно металопластикове. Так виглядає вулиця з нашого балкону. Все, в принципі, непогано. Інші спальні трішки більші. Мені подобається санвузол, це велика душова кабіна, унітаз та умивальник. Теж зроблено дуже і дуже стильно. Так, є ось така господарча зона просто окрема. І ще одна спальня, вже трішки більша, де ми можемо розташувати двохспальне ліжко. Вікно виходить на вулицю у нас цієї спальні, і в цілому квартира дуже стильна та без жодних проблем.